Чергова посилочка з Києва. Що нам столиця прислала? Саме цікава штука. Нічого собі яке місто, да? Прийомок там, я думаю, мільйон. А може і ні, може там всі чимось серйозним займаються, правда? Ого. А, ні, тут щось не те, бо написано дуже крихке. Ну, як мінімум, ковиряємося ми вже довгенько. Так, поїхали. Так, трохи бумаги. Бумаги, бумаги. А, ще бумаги. А що тут? Підкрадайся, Владосик.
Ага.
Тут у нас звичайнісінький алюміній. Простота посилок. Чим простіше, тим лучше, да? Чикс, сделали, секунда дела і погнали дальше. Що у нас тут? Ого, оце різанув. А тут якийсь порошок. На аналіз. Андрюх, включи пестик.
П'ять включені.
Давай пестик.
Тільки, тільки, сейчас кода. Кода не
А надо, щоб ти набрав мені в пакетик порошка оцього. Поняв, оцю одноразовий пакетик порошка, і ми подивимося, що то за порошок. До речі, порошки металів також можете пропонувати. Порошки металів прийомна штука. О. Трансформаторне залізо, те, що ви любите, подходь. Давай перевіримо, що тут у нас за трансформатор. Не будемо надіятися, що все пермалой. Бо дуже обідно, коли приходить залізяка.
Сколько надо?
Щас.
Сейчас, подожди.
Короче, я тобі все написав.
Поїхали. Ні, оці трансформатори — це звичайне залізо.
Влад, короче, на цей положи, на цей.
Бачите, яка іскра? Таке в пермалой не проходить. А це пермалой, тут питань немає. Да. Магнітна залізяка дуже цікавого вмісту. Що тут у нас іще? О, прикольно, теж штуковина. МНЦшка. Тобто посріблений посуд. Нормальна штука? Я думаю, нормальна штука. Багато в кого вона, до речі, є. Бачили? От перевертаєте ложку, бачите надпись ем ен це, значить, це вже автоматично не срібло, це посріблення. Ну, матеріал прийомний, нормальний. Так, тут.
Нічого собі тут людина плотно заморочилась. Дивіться, ковпачки з конденсатором. До речі, давай провіримо, проходить воно в електротехнічний алюміній чи ні, як ти думаєш, Владик?
У нас не проходить.
Не проходить?
М-м.
Ми розбирали.
Да.
В обичний пхають.
Да.
І кажуть, що воно не йде.
Конечно.
Значить, не йде. А що ти зробиш? До речі, напишіть. А, та ні, тут залізо в складі є трохи. Кажуть, що нема, покажу, що є. До речі, напишіть, як у вас відносно цих е- конденсаторів розібраних, проходять вони в електрику чи ні? Бо у нас тут трошки спірне питання. Так. Тут що? А, ніржа. Ніржа, ніржа, ніржа. Іскра титана.
Титану.
<laughs> Не слаба ніржа. А це нірж. Так що, бачите, інколи і ми можемо. Це нержавійка. Давай же ж провіримо, що у нас за порошок.
Давай.
Цікаво вам, дивіться, який порошочок. Зараз зробимо йому аналіз і глянемо, що це за порошок. Чи треба нам такий, чи ні. Ні, такий порошочок нам не треба. Хіба що треба буде відправити на спектрометр хлопцям з лучшим. І тоді, може, буде щось зрозуміло. Ну, треба буде по порошку е, узнавати. А взагалі, дивіться, порошки ніхромів, порошки твердосплавних металів можете пропонувати. Навіть порошок міді також можете пропонувати. Це в прийомні. В общем, ми, як обично, переходимо до зважування. А ви ідіть, біжіть бігом, пакуйте посилочку на Лубни. Що ви ждете?